Нуль перемог у п'яти домашніх матчах на старті сезону – така наразі сумна статистика у рівненського «Вереса». Поєдинок проти новачка сезону, ще одного аутсайдера «Інгульця», був чудовою нагодою виправити ситуацію перед рідними уболівальниками. Однак гості шокували рівнян ще у першому таймі, забивши двічі. Спочатку Малиш з близької відстані розстріляв голкіпера червоно-чорних Кожухара, а невдовзі ще один гол після подачі зі стандарту забив Вілівальд.
Ми розуміли, що очки потрібні і нам, і команді з Рівного, тому я налаштовував гравців на безкомпромісний бій. Але помімо боротьби було багато і хорошого футболу.
По перерві наставник рівнян Олег Шандрук провів одразу три заміни. Один із футболістів, який з'явився із лави для запасних, Дмитро Кльоц, скоротив відставання у рахунку, першим встигнувши на добивання після масованої атаки «Вереса». А на останній компенсованій хвилині арбітр призначив пенальті у ворота «Інгульця» за фол проти Годі. Ударом Рвальєвича з 11-метрового воротар гостей спочатку парирував, але зарано залишивши при цьому лінію воріт. З другої спроби чорногорець таки зрівняв рахунок. Тренер господарів відзначив внесок футболістів, які вийшли на заміну у досягненні цієї нічиї.
Кучеров і Кльоц трішки краще в другому таймі справлялися з підборами, хоча не завжди гладко це було, але все одно і ми вирівняли в цьому компоненті хоча б гру. Дякую їм хоча б за другий тайм, що спасли гру.
Нічия з сусідом по нижній частині турнірної таблиці не сильно задовольнила рівненських уболівальників. У фанатів залишилися питання як до команди, так і до тренерського штабу.
Ну, цілком об'єктивні речі. Вболівальників є певні питання до гравців, до тренерського штабу. Тому поспілкувалися. Сподіваюся, що ми почули вболівальників.
Після сьомого туру «Верес» посідає 13-те місце турнірної таблиці УПЛ. Наступний матч рівняни проведуть знову на своєму полі. У п'ятницю 27 вересня прийматимуть донецький «Шахтар». Микола Брижицький, випуск новин.